Геть корупцію! Для закарпатських студентів, громадських активістів та працівників профспілок проведуть тренінги на тему боротьби із корупцією. Ініціатором виступило Головне територіальне управління юстиції в Закарпатській області за підтримки президії Громадської ради при Закарпатській О Д А. Проходитимуть заходи впродовж трьох наступних субот в ректораті Ужгородського національного університету. Особливо актуальна боротьба із корупцією зараз, коли в країні розпочалася децентралізація.
Серія трьохденних тренінгів отримала назву «Школа громадського лідера», оскільки насправді той меседж та ідея, яку ми хочемо донести, що для того, щоб були відчутними зміни, які ми всі бажаємо, то треба починати з себе, щоб бути дієвим, щоб мати вплив, щоб вміти спілкуватися з владою і формувати середовище підзвітності влади із громадою, то ми маємо всі бути учасниками з двох сторін. Це є взаємозалежний процес, то ми маємо вчитися цьому. Серія тренінгів складається із десяти тематичних модулів, які стосуються і питань земельних призначень, кадрових призначень, люстраційних процесів, тобто всі найбільш такі болючі сфери, які всі ми знаємо, що існують проблеми в них. Тобто яким чином, яким чином розібратися в цій ситуації від законодавчої основи регламентації до дієвих механізмів, які вже існують і сформовані.
Присутні дізнаються про законодавчу базу проведення громадської антикорупційної експертизи та контролю і формування дієвого діалогу із владою. Також серед тем, які розглядатимуться на тренінгах, досвід зарубіжних країн у боротьбі та протидії корупції, земельні питання, корупційні прояви при капітальному та поточному будівництві. Тренінги будуть відбуватися в режимі живого спілкування. До розмови зі студентами та активістами долучаться юристи, викладачі та представники громадської ради при Закарпатській О Д А.
Поступила така пропозиція створити такі курси, створити такі, е, такий порядок роботи, щоб ми могли навчати студентів, лідерів громадського руху проблематиці боротьби з корупцією. Із управлінням юстиції було проведено цілий ряд консультацій, і на президії громадської ради було затверджено ця співпраця, ця робота, і як конкретний результат наших бажань, наших побажань було створена програма, було визначено, хто це буде робити, значить, і робота розпочалася.